Мої вітання. двадцять п'ять років тому Україна починала нову історію. Громадські протести, масові зібрання, вшанування пам'яті народних героїв – лише видима частина айсбергу суспільних процесів. Пізніше схожі акції ініціюватимуть дрібні політичні партії. А у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому найвпливовішим був Народний рух України за перебудову. Ця організація відіграє найголовнішу роль в утворенні самостійної та незалежної держави. Разом з тим, декілька разів стоятиме на порозі власного розколу. У програмі «Один на один» сьогодні гостює Микола Поровський, який стояв біля витоків руху на Рівненщині. Ну, можна сказати, був її організатором і пізніше був членом центрального проводу. З ним ми повернемося у минуле, а найголовніше пошукаємо відповідь на питання, чому у українців донині немає єдиної партії, що об'єднувала б всіх навколо національної ідеї. Куди подівся рух нині і яка його доля на майбутнє? Мої вітання вам.
Вітаю, шановні телеглядачі.
Пане Миколо, давайте спочатку повернемося у той тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий, ну, можливо, навіть не у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий, а взагалі хочеться дізнатися біографію людини. От як ви прийшли до розуміння, до цих потреб і так далі? Хто ви за фахом, де навчалися, і українська думка, письменники, поети, де воно це все бралося у вашому житті?
Я народився на Рівненщині в свідомій українській родині. Мій дідусь Євген Поровський був учасником повстання армії Української Народної Республіки, яке відбулося в вісімнадцятому році у Обарові і Макотерках. З маличку мені розказував про Симона Петлюра, якого бачив особисто, підходив до нього в Рівному на вокзалі і розмовляв із ним. Він був за Польщею організатором просвіти. І батько теж був український патріот, був зв'язковим в українській повстанчій армії. Брат Никанор Поровський брав участь у бою під Гурбами як воїн української повстанчої армії. Тобто все це разом дало свій відбиток.
Дало свій відбиток, я так думаю.
Я, я закінчив вісімнадцяту школу в місті Рівному, закінчив інститут інженерів водного господарства, отримав фах інженер-будівельник.
Скажіть, а хто ви був за освітою?
Працював більше десяти років на будівництві, в тому числі половину з них безпосередньо на будовах промислового будівництва, будував в Івано-Франківську кілька заводів, промислових підприємств. В Рівному працював в тресті Рівне, Рівне Промбуд. І коли створилося Товариство української мови, я відчував свій моральний обов'язок включитися.
А в якому це році було?
Це був початок вісімдесят дев'ятого року. Світлої пам'яті мій побратим Василь Червоній створив це товариство десь на, наприкінці вісімдесят восьмого. А я вже їхав у березні, я вже був делегатом установчого з'їзду Товариства української мови в Києві. Разом із двома десятками рівнян ми їздили туди, і вже там скандували «Народний рух, народний рух».
Чуть-чуть хочу все-таки повернутися назад. От ви згадували свою родину за радянського часу і за радянської влади. У вас були, виникали якісь проблеми от щодо е, ну, свого походження і щодо своїх батьків? Ну, чи ви не були членом партії?
Ні, оскільки, оскільки ніхто не був засуджений от, із родини, ні дідусь, ні батька, брат, а взагалі з ним він не повернув, легалізувавшись, його призвали в армію, і за однією версією його там замучили на допитах, а за іншою він загинув в сорок четвертому році. Тобто якоїсь офіційної карної справи проти членів родини не було. Ну, а звісно, як управлінець високого рівня, я був заступник начальника будівельного управління, а це була номенклатура парткому. От, і, відповідно, ніякого кар'єрного зросту, аби ти мав сім п'ядей в голові, в радянський час неможливо було. Звісно, як багато управлінців, я був членом комуністичної партії.
Микола Іванович, скажіть, будь ласка, станом на тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий — вісімдесят дев'ятий рік, тобто, в принципі, декілька років, ну, скажімо так, як починає працювати оцей механізм, проголошений Горбачовим, ну, механізм перебудови і так далі, тобто ця хвиля докочується, я так розумію, від Москви, від центру, якби опускається на, на Україну, але разом з тим, от чи відчували ви всі ризики і оцінювали адекватно, які могли би бути за тими вашими діями? Тобто навіть от на такому мінімальному рівні вже у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому — вісімдесят дев'ятому році, утворюючи якісь громадські організації і говорячи про українську мову, тим паче, що Василя Стуса засудили не так-то і давно.
Без сумніву, без сумніву, що відчували всі із історичного досвіду, не тільки вичитаного із книжок, але й із досвіду власних родин знали, що кожна відлига закінчується жорстокими морозами в Радянському Союзі чи в імперській Росії. Тому Але з іншого боку, ми усвідомлювали, що не використати можливість деякої лібералізації режиму неможливо. Хоча люди за ступенем радикалізму теж різнилися. Одні е, були в товаристві української мови, брали участь в шевченківських вечорах, е, якихось е, літературних, е, культурологічних заходах, але до народного руху не були готові, е, тому що народний рух як політична організація вже передбачала, так би мовити, підвищену увагу з боку і ка ге бе, і міліції, яка пильно слідкувала за всіма діячами і тому подібне, і всіма ідеями і лідерами. І якраз приналежність до правлячої партії в той час, вона давала, ну, якщо не захист, то ілюзію того, що якісь прямі репресії одразу не, не, не будуть застосовані. Хоча, звичайно, це було ілюзорне.
Хто був е, першими е, людьми, які стояли біля витоків оцих організацій, перших таких українських, я маю на увазі соціально, хто це були?
Базовою організацією,
Це були робітники, це були люди, які читали, це були, можливо, керівники.
знаєте, в оргкомітеті Народного руху е, на, на Рівенщині були представники всіх верств населення. Ну, передусім, е, треба назвати е, мого заступника в оргкомітеті Василя Червонія, який очолював міське товариство е, шанувальників української мови, е, е, Олексу Новака, кандидата математичних наук, Бориса Степанишина, відомого філолога всеукраїнським ім'ям. Але були робітники, це Вельгус, Крикунець із Рівенського заводу, це Василець. Тобто були і технічна інтелігенція, і звичайні робітники, але най, на, найбільшим дієвим ядром це все-таки були е, діти із сімей репресованих, е, ті, чиї рідні батьки, родичі пройшли гарт і збройної боротьби за самостійну Україну і каралися в таборах за незалежність. Це був той кістяк, те ядро, довкіл якого об'єднувалися більш чи там менш радикальні люди.
Наскільки було аморфним те суспільство, мається на увазі, от крім оцих людей, яких ви щойно перерахували, от, наприклад, на інші люди, з якими ви вступали в дискусії, наскільки їх було легко переконати, там, аргументуючи, там, приводячи приклади з історії. Тим паче я знаю, що одне із гасел руху – це було апеляція до історичних фактів, ну, як аргументу того, що українці є окремою нацією і так далі. От цікавить, наскільки ті люди включалися легко у дискусію. Чи все ж таки сімдесят років життя під Лень, ну, під гаслами Леніна вони дали про себе знати, і людей було важко підняти
Звісно, що не тільки важко, репресивна каральна система Радянського Союзу та репресивна система ка ге бе, це озброєного загону Комуністичної партії, який він мав статус, суспільство загнало в стан патологічного страху.
розшевелити?
І люди, вони з одного боку співчували, а з іншого боку, із власного досвіду і досвіду родин знали, що той, хто буде підводити голову і заявляти про свою українську національну патріотичну позицію, той потрапить на особливий список, і якщо закінчиться ця ліберальна доба, то вони перші потраплять під жернова каральної машини. І не випадково, що коли ми створили оргкомітет створення народного руху на Рівненщині у березні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, то нас заледве знайшлося два десятки людей. І з іншого боку, нам протистояла організована політична сила, майже п'ятдесят тисяч членів Комуністичної партії із засобами інформації, із каральною структурою ка ге бе, із тисячами сексотів і тому подібне. Але ми вірили в українську національну ідею, вірили в те, що люди підтримають і хочуть самостійної соборної української держави. Ця віра нас об'єднувала і вела на проведення всіх політичних заходів, щоб властиво збудити і підняти суспільство на політичну боротьбу. І якщо сьогодні хтось каже, що українцям незалежність впала з неба, це розробка е, антиукраїнських сил, це е, та теза е, російського еф ес бе, яке намагається применшити е, значення і, е, значення і результат боротьби українського народу за незалежність.
Микола Іванович, як вдалося організувати перші установчі збори на Рівненщині руху? Ну, така нотка емоцій хочеться все ж таки дізнати, щоб люди розуміли, наскільки це було складно, тому що це було в Аврорі, за яких умов вдалося це організувати. Я знаю, що влада також пішла на якісь певні, ну, пішла на уступки, але за певних умов. Як це все було? Тим паче, що на цьому тижні ми якраз відмічаємо двадцять п'ять років з дня тих подій.
Установчим зборам передувало цілий ряд мітингів політичних, екологічних, на які влада неохоче давала дозвіл. Це потрібно було проводити і пікетування, і проводити вже і несанкціоновані мітинги.
Для того, щоб врешті добитися в тодішньої міської влади, а очолював міську раду Марков і Токовий, це були такі держиморди обидва, іншого слова я не підберу, які робили все від них залежне, щоб не допустити розвиток демократичних процесів, розвиток національного відродження в місті Рівному. І коли організаційний комітет призначив дату зборів двадцять другого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, установчих зборів руху, влада теж не дала дозволу ні міськвиконком, ні міськком, ні обком Компартії. Ми, як оргкомітет, застановили провести збори в центрі Рівного, біля тодішнього кінотеатру «Жовтень», нині Україна, і провести несанкціонований, несанкціоновані збори просто неба. Я доручив всім делегаціям вести з собою прапори із такими грубими держаками, от, для того, щоб відбиватися від міліції, яку неодмінно кинули б для того, щоб розігнати ці несанкціоновані, недозволені владою збори. Стягнули біля трьох чи чотирьох тисяч міліції з районів. І все-таки те піднесення, яке сталося, ті настрої суспільні, які відбулися в місті Рівному, змусили комуністичну партію піти на певні поступки і на пошук компромісу. Тодішній секретар Рівенського обкому Компартії Луценко запросив за півтора дні до установчої конференції мене і Бориса Степанишина на переговори. Вони тривали довго, але в результаті компромісу, компроміс був знайдений. Довелося і нам піти на поступки категоричній вимозі Рівенського обкому партії, щоб синьо-жовтого прапора не було на заднику сцени, не було герба тризуба, і щоб не було, як вони сказали, націоналістичної символіки. Ми висунули, так би мовити, зустрічну категоричну умову, що символіка буде в залі, ми ні за що не заборонимо нашим делегатам тримати синьо-жовті значки чи прапори, але готові піти на, піти на зустріч і навіть запросити представників влади на установчу конференцію, оскільки в той час в Рухові були різні тенденції і е, до керівних органів руху тоді входили члени комуністичної партії: Іван Драч, і Яворівський, і е, Головатий, і е, ну, цілий, цілий ряд інших діячів були на, на, на той час приналежні до комуністичної партії. І установка від е, Всеукраїнського оргкомітету була така, щоб не йти на, на категоричну конфронтацію ні з органами влади, ні із е, органами комуністичної партії. І такий компроміс був досягнутий. Ми В кінотеатрі «Аврора» зібрали більше як пів тисячі делегатів. Задник сцени був оформлений в патріотичних кольорах, тобто був синьо-жовтий, синьо-жовта стрічка, портрет Шевченка. От, але, так би мовити, і ми дотрим-, дотрималися досягнутої угоди, компромісу із обкомом партії.
Ну, наскільки мені відомо, результатом установчих зборів на Рівненщині, як і потім дек, різних установчих зборів по різних областях, стане друга конференція руху, яка, по-моєму, пройде у вересні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Потім буде у дев'яностому році, у січні, це буде «Живий ланцюг», знову ж таки, успішно організований. Ну і найголовніше, це, напевно, одне із таких великих досягнень, це фракція Народна Рада, яка доволі була чисельною у тому першому складі Верховної Ради України, яка і прийме декларацію про державний е, суверенітет. Тобто бачимо, що на той час українська національна ідея, вона все ж таки була доволі суттєвою і об'єднувала. Але водночас, чомусь, от, наприклад, на президентські вибори, я вчора, готуючись до ефіру, звернув увагу на те, що йшло декілька кандидатів від, знову ж таки, цих національних сил. Тобто рух, який проголошував, і ідея руху була об'єднувати національні ідеї, об'єднувати національні партії, виходить, не зумів виставити, запропонувати одну людину, тому що був Чорновіл, був, не пам'ятаю прізвище, Юхновський був, і ще, і ще, по-моєму, так, і ще, по-моєму, дві людини було.
Ігор Юхновський, Пилипчук.
І я так порахував ті проценти, це тридцять два відсотки би було би на той час, це дуже суттєва сила. Пізніше, знову ж таки, у дев'яносто четвертому році знову рух був на межі власного розколу. У дев'яносто сьомому — дев'яносто восьмому році це був, ну, найбільша, якби така межа, на якій, ну, межа розколу, на якій стояла організація. Про що це свідчить? Чи були, можливо, якісь зовнішні впливи? Чи дійсно українцям насправді складно знайти між собою спільну мову навколо такої, ну, скажімо, благородної ідеї? Ідеї боротися за власну незалежність, поважати власну націю, власний патріотизм. Про що так легко зараз нині спілкуватися? Чому раніше не виходило?
Про всі обставини боротьби Народного руху України за незалежність, зокрема діяльність Народного руху України, найбільші патріотичні акції, ланцюг злуки з Львова до Києва, відзначення п'ятсотріччя козацтва, коли майже півмільйона людей приїхало в степ біля Капулівки, Берестечко, де теж було понад триста тисяч людей.
Берестечко.
Я описав от в своїй книзі «Тільки рухом життя і обіймеш». Тут якраз є момент внесення синьо-жовтого прапора до незалежності. До речі, скажу, що я єдиний із засновників руху, хто написав авторські спогади. Хоча в проводі руху було дуже багато письменників, відомих письменників, і Павличко, і Драч, і Яворівський, і Дончик, і інші.
Авторських спогадів про ту боротьбу, на, на жаль, не спромігся написати ніхто. Якщо...
Чи можемо ми говорити про якісь певні меркантильні інтереси, наприклад, людей, які, доходячи до певного рівня керівництва, все ж таки...
Звісно, певні меркантильні інтереси були. сьомого-десятого вересня три дні в Києві проходив установчий з'їзд Народного руху України. Я був керівником Центру підготовки установчого з'їзду Народного руху, тобто всі організаційні моменти від обрання делегатів до е, мінеральної води на президії з'їзду, все це був мій обов'язок – передбачити, організувати, зробити так, щоб з'їзд пройшов згідно сценарію. І ось напередодні з'їзду постало те саме питання. Частина засновників руху, членів оргкомітету, а саме В'ячеслав Брюховецький, Драч, Яворівський, Дончик і інші звернулися до оргкомітету з листом, в якому категорично заперечили наявність в залі установчого з'їзду синьо-жовтого прапора і герба Тризуба. І це е, був величезний підводний камінь, об який міг взагалі розбитися е, весь е, човен народного руху, який тільки е, на, набирав швидкості і йшов до установчого з'їзду. І звісно, що за цим е, стояла позиція Ц К Комуністичної партії і позиція нашого земляка Леоніда Макаровича Кравчука, от, з яким напередодні установчого з'їзду е, ми, члени оргкомітету, мали дві зустрічі. Оскільки передбачалася участь Кравчука в установчому з'їзді, і він ставив теж свої категоричні умови про те, про ті чи інші обставини проведення цього з'їзду. Зокрема, вимагалося, щоб не було взагалі ніде української синьо-жовтого прапора герба Тризуба, щоб не давали слово політв'язням, зокрема Чорноволу, Гореню і іншим, щоб від участі в керівних органах Українська гельсінська спілка і представники були, і колишні політв'язні були максимально усунуті, щоб ніхто з них не входив до керівних органів. Тобто Ц К Компартії України намагався використати народний рух як такий засіб для того, щоб пережити складні часи і добитися, ну, якщо не лояльності народного руху, то понизити ступінь його радикалізації і антикомуністичну спрямованість народного руху. Чи були в народному русі ті сили, які, так би мовити, Проводили там комуністичну лінію, були. Звісно, було, була і агентура заслана з ка ге бе, так званий активізований елемент. І якщо ми сьогодні прослідкуємо подальшу долю декого із лідерів народного руху, коли ми згадаємо, що заступник голови народного руху Лавринович став активним учасником партії регіонів, підпомагачем Януковича у всіх його антиукраїнській діяльності. Якщо Сергій Головатий, член Центрального проводу, став в партії регіонів депутатом по, по їхній квоті, от, ну і інші, тобто із часом такі люди, які е, мали або кон'юнктурну налаштованість, або агентурне завдання діяти в русі, вони себе е, через десять-п'ятнадцять років все одно проявили, тому що шила в мішку ніколи не сховаєш. Звісно, що були і внутрішні проблеми, оскільки мова йшла про той чи інший політичний курс. Новий імпульс народному русі, рухові дав В'ячеслав Чорновіл, який прийшов, заручившись підтримкою як кандидат в президенти, майже двадцять чотири відсотки виборців України, які про нього, за, за нього проголосували. Але, знову ж таки, зіткнулися різні позиції щодо стратегічної перспективи народного руху в дискусіях із Чорноволом. Чорновіл хотів створити е, політичну партію жорстким централізованим керівництвом із жорсткою, жорстким підпорядкуванням, е, ну так як він це, це бачив.
Бачите, нині оця позиція здається абсолютно логічною з призми...
Е, я ж... Ні, ні, вона була, повірте мені, повірте мені, вона була помилковою, тому що на той час Народний рух як громадсько-політична організація нараховував майже чотириста тисяч людей.
У нас просто мало часу, і я хочу...
Я був заворгом Народного руху, головою Координаційної ради. Я знав людей до кожного, до кожної районної організації, яка їх чисельність, які лідери, на, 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 на що вони спроможні. І тоді, тоді треба було зберегти громадську організацію Народний рух, а в серцевині утворити партію.
Скажіть, будь ласка, на...
І, тобто, така позиція забезпечила набагато ширшу підтримку людей і на набагато тісніший зв'язок, що є дуже важливим. Бо багато людей, те, що ви говорили, за ступенем радикалізму. Так, я в громадській організації «Рух» буду. Ні, у партію «Рух» я не піду.
Скажіть, будь ласка, два майдани, дві тисячі четвертий, дві тисячі тринадцятий, чотирнадцятий рік, і війна, зовнішній ворог на кінець, ну я так відчуваю, все ж таки об'єднали наше суспільство, підвищили той рівень патріотизму і національної ідеї в очах зовнішнього ворога. Так от, ідея, ну якби державності, національна ідея, яка доволі популярна в багатьох країнах Європи, вияв... ну, виходить, раніше вона просто була, ну, не актуальна, тому що суспільство було незріле, чи просто через меркантильність і, ну, будемо речі називати своїми іменами, продажність політиків? Як ви гадаєте, де правда? Де, де справжня істина? І де майбутнє нашої країни?
Правда у Правда в наполегливій праці по формуванню національної свідомості, національного патріотизму людей. Е, над, над цим працювали двадцять три роки, всю добу незалежності, але працювали політичні організації, а е, державні чинники, е, так би мовити, е, ухилялися від е, роботи над національним патріотичним відродженням, над формуванням патріотичного світогляду людей. Ви пригадуєте фразу е, президента Кучми, який сказав, національна ідея не спрацювала, та її ніхто і не сформулював. У моєму розумінні національна, українська національна ідея – це ідея максимального самовияву української нації в економічних здобутках, в досягненнях національної культури і е, в забезпеченні розвитку, прийде, е, розвитку прийдешніх поколінь українців. Оце і є національна ідея, але її ніхто не покликав до державного будівництва, бо в силу е, політичної, партійної кон'юнктури діяли навпаки на розділ суспільства. Комуністична партія намагалася роз'єднувати українців по націона... за національною ознакою, за патріотичним світоглядом і формувати проросійський свій електорат і зберігати його в Донецьку і в Криму. Партія регіонів, яка виникла в двохтисячному році, теж головну свою е, е, політику сконцентрувала на створенні удільного князівства в південних східних областях України, де живе е, третя частина населення, це поза дванадцять мільйонів, і намагалися там свій політичний електорат формувати на основі антиукраїнських поглядів, регіонального якогось містечкового патріотизму, так би мовити, відсторонення критики Києва і централізованої влади. І тому ми отримали сьогодні оцей сплеск сепаратизму, який організований Росією. І ні для кого не секрет, що донецькі, луганські сепаратисти озброєні і організовані саме агентурою російського Ф С Б, добровольцями з Росії, які там організовують антидержавну, антиукраїнську діяльність і збройну боротьбу.
Дякую, дякую вам, Микола Іванович.
Але я скажу, що е, Ті е, люди, які е, зростали, піднімалися разом з народним рухом, сьогодні в добровольчих е, батальйонах воюють за самостійну соборну українську державу і за українську національну ідею. І я особисто, е, не дивлячись, що п'ятдесят вісім років, я добився максимально, що мене поновили на обліку як підполковника запасу. Я написав рапорт про те, щоб мене призвали.
Ну, у нас немає часу зовсім, я вам дуже дякую. За мірками соціологів, двадцять п'ять років – це вік одного покоління. Рівно стільки потрібно часу, аби виховати нових людей, що становитимуть ядро суспільства. Сподіваюсь, українці на кінець визріли не тільки до політичної, як у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, але й до ментальної незалежності. До зустрічі на телеканалі ер те бе.